Слухай, давай чесно, в тебе косметичка – це окрема валіза. Патчі, сироватки, ампули, крем за 2000, ще крем під крем і крем для зони між бровами. А суглоби, а спина, а коліна, які хрустять, коли ти просто встаєш з дивану. Тіло таке: "А я? А що я, не частина тебе?" І тут приходить момент істини, що краса – це не тільки зверху, бо як ти можеш бути молодою і пружною, якщо в тебе обмеження по руху, якщо ноги болять, коли ходиш в улюблених підборах, а вранці розходжуєшся, як трактор після морозу? Питна гіалуронка – це вже не "мабуть, колись спробую", це must have. Бі-Лурон – це гіалуронова кислота плюс хондроїтин. Вони реально змушують твій організм знову виробляти синовіальну рідину, ту саму, яка змащує суглоби, як моторне масло змащує двигун. І знаєш, що круто? Ти випила зранку 30 мл і все, без уколів, без болю, без черг до лікаря. Йдеш до косметолога, ефект тримається в два рази довше. Не йдеш, все одно виглядаєш, як після салону. Тіло слухається, спина не ниє, а шкіра не в'яне. Пиши мені в інстаграм, я розповім, як замовити, і підписуйся, бо далі буде ще більше по-справжньому корисного і по-жіночому чесного.